Іван Світличний – центральна постать поміж українських шістдесятників. За словами його співтабірника Василя Овсієнка, весь український Київ насправді обертався довкола Івана Світличного. У доповідній записці голови ка де бе у ер ес ер Віталія Федорчука на ім'я першого секретаря це ка ка пе у Петра Шелеста підкреслено: головують у київській групі націоналістичних елементів Світличний, Сверстюк і Дзюба. Вони очолюють і скеровують дії націоналістичних елементів і на них орієнтуються однодумці. У львівській групі провідну роль займають Чорновіл і Богдан Горинь. Характеризуючи Світличного, Чорновіл назвав його колосальним організатором і заявив, що фігури, яка могла б у Києві встати проти його авторитету і протиставити себе йому, нема. Враховуючи таку високу оцінку, зокрема з боку ка де бе, шкода, що в Україні постать Івана Світличного для багатьох залишається малознаною, як у публічному просторі, так і у суспільній пам'яті. А цього року йому б виповнилося дев'яносто п'ять. Іван Світличний народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селянській сім'ї в селі Половинкине на Луганщині. Дитиною пережив Голодомор, рано втратив батька, після смерті якого вся сільська чоловіча робота лягла на його плечі. Щоб урятувати дітей від голоду, мати поїхала працювати на Донбас. Початкову освіту здобував у місцевій сільській школі. У сорок третьому під час німецької окупації, йому тоді було чотирнадцять, вирішив із однолітками підірвати ворожу техніку, але саморобна вибухівка мало не вбила Світличного, здетонувавши прямо в руках. В результаті хлопець залишився без пальців на руках, уламки пошкодили ноги. Але все одно згодом Іван майстрував книжкові стелажі, ремонтував годинники друзям, навіть побудував хату в рідному селі. Середню школу він закінчив з золотою медаллю, потім вступив на філологію до Харківського вишу, який також закінчив з відзнакою. Самотужки отримував свої енциклопедичні знання, працював над собою в бібліотеках, у гуртожитку. Кімната його була завалена букіністикою, купленою на стипендію. Як зауважував шістдесятник Генріх Дворко, Іван мав глибоке наукове мислення. Обговорення того чи іншого питання завжди було конкретне, цілеспрямоване і результативне. Він умів якось одразу виділити головне і подати в переконливому ракурсі. Іван був створений для науки.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Івана Світличного було прийнято до аспірантури Інституту літератури імені Тараса Шевченка Академії наук У Р С Р. Дисертацію «Рухома естетика» готував під керівництвом академіка Олександра Білецького, але після смерті останнього йому не дали ані захиститись, ані видати монографію. Дисертація не була допущена до захисту як така, що не базувалася на марксистсько-ленінських постулатах. Водночас Іван працював у журналі «Радянське літературознавство», а ще був завідувачем відділу критики журналу «Дніпро». Саме на цій посаді він проявив себе як висококваліфікований літературний критик, людина з великим багажем знань, інтелектуал. За критику русофільської лінії, виступи проти арештів і незаконних судів над діячами української культури та за поширення самовидавної літератури Світличного було звільнено з роботи влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і заарештовано. Після восьми місяців ув'язнення він вийшов на волю, але не міг працювати за фахом і в січні сімдесят другого року був заарештований вдруге, а у березні сімдесят третього засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду до дванадцяти років позбавлення волі, сім років концтаборів суворого режиму і п'ять років заслання. У пермських таборах, де Світличний відбував термін, він став одним із лідерів руху опору, був ініціатором більшості акцій протесту в'язнів, а також голодувань, найдовше з яких тривало п'ятдесят шість днів. Під час одного з таких голодувань він втратив двадцять шість кілограмів і важив усього сорок чотири. Світличний був одним із перших, хто запропонував записувати спогади в'язнів, що стало найважливішим свідченням долі радянських в'язнів сумління. Табір та заслання в Алтайському краї остаточно підірвали здоров'я Івана Олексійовича. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у нього стався інсульт. Через те, що в лікарні не було рентгену, Світличному двічі трепанували череп, щоб видалити гематому. Пережив клінічну смерть і частковий параліч. Під час таких операцій пацієнту занесли стафілокок. Післяопераційні ускладнення і підозра на рак хребта вклали виснаженого чоловіка на гіпсове ліжко. Після цього Іван отримав першу групу інвалідності, вижив тільки завдяки самовідданості дружини, яка на засланні з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого майже постійно була біля чоловіка, Пізніше вона напише: фізично Іван помер у своєму ліжку в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а як творча людина загинув у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого в засланні на Алтаї. Невеличкий промінчик надії блиснув, коли Світличного мали комісувати за станом здоров'я, але швидко згас. Домовленість Центрального секретаріату міжнародної амністії з Москвою про комісування анулювали рішенням голови ка де бе ес ер ес ер Федорчука. Тож термін Іван Світличний відбув повністю. Світличний мав велику бібліотеку, примудрявся збирати її навіть у таборі. Перед звільненням з заслання відправив понад двісті кілограмів книг до Києва. Коли Світличного не стало, його сестра, також дисидентка Надія Світлична, передала бібліотеку на десять тисяч томів його альма-матер – Харківському університету Каразіна. Іван Олександрович ішов до патріотизму від вселюдського світопереживання, від категорії моралі та естетики. Його патріотизм був не голосний, а полягав у щоденній наполегливій праці. Літературу, зауважив митець у листі до дружини Леоніди, можна обговорювати і не вдаючись до дурної політики. У всякому разі, для мене суто літературні листи цікавіші і важливіші. Його називали архітектором шістдесятницького руху, лицарем духу, світлом у темряві та двигуном шістдесятників. Він до останнього дня боровся за незалежну Україну та українську мову. Український поет, літературознавець, критик, правозахисник, лауреат Шевченківської премії. Все це про Івана Світличного. Цікавим фактом з інтелектуальної біографії вченого є те, що головною справою свого життя Іван Світличний вважав свою роботу над словником українських синонімів. Варто зауважити, що його зацікавлення мовознавчими проблемами, як і його однодумців, не було випадковістю. Шістдесятники на повний голос заговорили про втрату самобутніх рис української мови та її брутальне нищення, яке здійснювалося під гаслом «розквіт і взаємозбагачення мов соціалістичних націй». До Києва Івану Світличному дозволили повернутися лише в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Жив у квартирі на четвертому поверсі без ліфта, тому був позбавлений можливості бувати на свіжому повітрі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році стався ще один напад, після чого він вже не міг ні говорити, ні рухатись. Помер двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, похований на Байковому кладовищі неподалік могили Стуса.
Поховали Світличного у вишиванці, подарованій Василем Стусом. Козацького хреста, зі словами Святого Письма, він був світильником, що горів і світився, вибив художник Микола Малишко. Як згадував лікар-психіатр і правозахисник, колишній дисидент та політв'язень Семен Глузман, який познайомився зі Світличним у таборі, Іван Світличний був мудрим європейським інтелектуалом з українським серцем. І жити поруч з ним було великою радістю, щемною радістю знати мудрого вчителя. Відомий поетичний рядок «Вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна» з вірша Івана Світличного Тарас Шевченко. Пропоную його послухати. У вірша епіграф з Лермонтова «Люблю отчизну я, но странною любов'ю». У мене дивна, не прикруйся, коли я знов не догодив вам. І байдуже, чи мій Дантес любов ту визнав, вітчизна – це не хтось і десь, я теж вітчизна. Не раб нікому і не слуга на побігеньках, я ласки не запобігав і в неї неньки, і в серці неподвладнім злу ношу з собою вітчизну славу немалу і рани болю, ношу тягар пекучих правд, ганьбу вітчизни не на показ, не на парад патріотизму. За те, що був я в неї син, мене карали, і я любов свою носив поза арали. Я знався, чаша не мене, та доля в мене жорстока, вибравши мене благословенна. Кажу до побратимів я, всього ще буде, та чисте збережіть ім'я. Ми люди, люди. А вам, раби, кажу, раби, вас мало били. Люблю вітчизну я, якби ми всі любили. Як писала сестра Івана Олексійовича Надія, Луганщина – зрусифікований край. І дехто вважає її безнадійним краєм. Я оптимістка в цьому плані, надіюся на молодь. Молоді дуже талановиті. Я просто була вражена. У селі є такі талановиті молоді люди, що мені аж дивно, звідки вони такі беруться. А потім подумала, звідки ж взявся Дзюба, той Голобородько, той Григір Тютюнник, той Іван Світличний. Звідки вони взялися у тому Донбасі? Нагадаю, Іван Світличний народився і виріс в селі Половинкине на радянській та російськомовній, як її намагались позиціонувати ті, хто ніколи там не бував, Луганщині. Це практично східний кордон України. Але це Україна. Так було, так є і так буде.